Господаря, пану отцю Михайлу, який буде мати до вас кілька вітальних слів.
Всіх щиро вітаю на церковному подвір'ї біля храму Блаженного Миколая Чарнецького. Рівно ж також вітаємо всіх наших гостей, представників районної організації сім'ї і молоді, також пана Богдана від реабілітаційного центру в Білому Камені дітей з особливими потребами. І, звичайно, наш фонд «Милосердний Самарянин» для дітей з особливими потребами і Золочівський Карітас, які співпрацюємо всі разом для того, щоб зробити дійсно приємний і милий час для наших дітей і для їхніх батьків. Я би хотів заакцентувати, що ця зустріч, яка сьогодні є продовженням цього етапу від Білого Каменя до Золочева, є такою доброю і тяглою співпрацею, де ми можемо спільними зусиллями допомогти родинам, а також в особливий спосіб нашим дітям, які є повноцінними членами нашої спільноти, нашої золочівської громади. І я думаю, що в багатьох аспектах вони навіть є більш активнішими, ніж почасто є діти, які сидять за комп'ютерами, яким нічого не потрібно. Я дуже хочу подякувати батькам насамперед, тому що ці діти, які сьогодні є ваші діти, які тут є, насамперед це є ваша заслуга в тому, що вони є такими активними, що ви за них дбаєте. Багато в Золочеві є родин, які не дуже спішаться, значить, бо вони завжди мають оправдання. Вони мають хворих дітей, і вони не мають часу ні для себе, ні для них. І це є проблема. Це є дійсно серйозна проблема. Тому що вони себе жаліють, і ми мусимо з ними проводити різного роду такі кризові науки, як вивести людей з кризової ситуації. Значить, якраз не тільки для тих воїнів, які воюють на Сході, так як колись наша пані Оля сказала, завжди ця йде боротьба, значить, у родині, тому що треба завжди не бути таким пасивним, знаєте, змиритися до того, що є, знаєте, так, ну, то вже, знаєте, то вже, най вже буде. То зле є, значить, ми мусимо завжди прагнути до кращого. Мусимо прагнути підняти і тих дітей, тому що такі діти є і олімпійськими чемпіонами. Ну, в Золочів то трохи така, ну, не є така дуже велика інфраструктура в цьому відношенні, але я думаю, що це є вже така місцевість, де може, значить, зорганізувати і, можливо, навіть колись допомогти, щоб виставити наших дітей і на Олімпійські ігри.
Я думаю, що ми це можемо зробити, якщо ми будемо це робити, якщо будемо бідкатися, казати, ой, ми такі бідні, жили вони бідно і потім їх обікрали. Знаєте, то ми такими і будемо. Тому я радий і дякую вам, батькам. І всіх батьків просимо, нема різниці, є можливість тут в нас приходити, чи в Білий Камінь, чи звертатися в інші спортивні організації, в здоровчі організації. Звертайтеся, дорогі батьки. Я думаю, що, можливо, будуть частково покажуть, чи побачимо десь на Золочівнет. І я думаю, що ми, може, зрушимо тих батьків. Я думаю, пан Богдан мене підтримує, і адміністрація підтримує. Батьки, не будьте байдужими, значить. Ми готові допомагати, значить, але ми за вас це не будемо робити. Ми за вас це абсолютно не будемо робити, тому що ви повинні самі то відчувати. І сьогодні діти покажуть певний такий майстер-клас, так як пані Оля сказала, ми маємо свічкову майстерню, маємо плавання, ми готові і теніс надати можливості, щоб зіграли діти, і ми це доведемо, значить, до логічного пуття, ми задіємо їх на літні табори, тому що церква завжди бере активну участь у таких аспектах розбудови не тільки для дітей з особливими потребами, а особливо і для звичайних дітей, бо їм також це потрібно, значить. І ми хочемо прислужитися в той чи інший спосіб, що ми можемо. А час покаже, і спільними такими зусиллями таких ігор ми вибудуємо гарну систему. Навіть будемо робити якісь такі, як сьогодні, змагання частіше, будемо шукати на це кошти, можливості, час. І запрошуємо всіх батьків, не будьте байдужі, бо інакше воно все пропаде. Я знаю тепер, що спільнота глухонімих, забрали від них вже, вони вже і приміщення не мають, і все. Тому ми будемо старатися, щоб притягнути до себе наших людей з вадами слуху. І моя цьоця є глухоніма, нічого дивного немає, в житті так є. Тому ми хочемо також прислужитися і думаємо на перспективу навіть надати приміщення, щоб вони прийшли, шахмати зіграли. Вони і так приходили, грали там шашки, шахмати, і вони тепер цього не мають. Тому якщо ми будемо байдужі, то не буде нічого. Нічого не буде. Тому стараємося всі разом спільно підтягнути. Знаєте, є такий гарний вислів, називається толока. Коли всі приходять разом і будують для себе чи для когось приміщення. От ми такою толокою повинні збудувати дійсно нашу спільноту, які не тільки в Золочеві, але й в районі діти з особливими потребами. Я передаю слово і хотів, щоб продовжили. Пані Олю, дуже дякую, що адміністрація, я вам обіцявся, що ми будемо співпрацювати і всі можливі варіанти ми підтримуємо. Підтримуємо співпраці і з паном Богданом, і з вами. Ми є відкриті. Чим ми можемо прислужитися в загальному добрі, ми це будемо виконувати. Я вам це обіцяю, що такий спосіб нашої співпраці буде і на подальше. І дякую за вашу також турботу, яку ви проявляєте від представництва держави.
Так, але в нас сьогодні ще одні особливі гості. Крім реабілітаційного центру для дітей-інвалідів, який приймає діток з особливими потребами, крім фонду «Милосердний самарянин», в місті Золочеві ще діє, активно почав свою роботу міський центр фізичного здоров'я населення, який називається «Спорт для всіх». У нас також є представники цього центру, які готові вас прийняти, які мають відповідні тренажери, мають тренерів-реабілітологів, які готові працювати з дітками. Приходьте до них, зможете там позайматися і над тренажерами, і так просто фізичними вправами. А сьогодні дітки з цього центру приготували для вас також своє привітання. Давайте надамо їм слово. Прошу, пані Алла.
Доброго дня! Вітаю вас з цією гарною подією. Ми підготували для вас, для дітей, для батьків невеличкий виступ і надіємося, що він вас порадує. І також від нашого центру запрошуємо вас, приходьте до нас. Дякую.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили, де така ще є земля, щоб дівчата так любили, запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом сині, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, білі лілії в ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси, запитаю я.